Це були страшні часи. Просто посеред Києва нацисти масово розстрілювали мирних жителів – українців, євреїв, циган, людей інших національностей. Тут гинули полонені солдати, активісти, мирні мешканці. 100 тисяч людей знайшли свою смерть у Бабиному Яру. Всього ж на території України окупанти створили 230 таборів, де замордували мільйон військовополонених. Мільйон людей, яких любили і чекали. За роки Другої світової війни загинув кожен п'ятий українець. Вдумайтеся, кожен п'ятий. Всі ті, хто щиро боровся проти нацизму, заслуговують на нашу пам'ять і шану, незалежно від того, під якими прапорами вони виходили на свій смертний бій. Щоб пам'ятали.